Хтось каже, Путіна ніхто не чіпає, бо боїться, інші, бо він усіх купив. Але правда набагато нудніша і від цього ще страшніша. Сьогодні розповім, чому Захід не хоче, щоб Путін зник, навіть попри всі злочини, санкції, війну і сотні тисяч смертей. Бо, як не дивно, є сценарій, де Путін – це найменше зло. І ще одне, якщо вам подобається така подача складних тем простою мовою, підписуйтеся на канал і підтримайте мою монобанку. Посилання буде під відео і біля мене буде QR-код. Усім привіт! Мене звати Єгор Голівець. І ви на каналі Політолог без краватки. Тут я пояснюю складну політику просто. І сьогодні напрочуд незручне, але дуже-дуже важливе питання. Чому Путін досі живий? Ні, я не вдаюся до конспірології, я не буду казати, що він має 12 двійників і живе в холодильнику під Кремлем. Все значно простіше і водночас складніше. І це не сюжет фільму, це західна логіка. Путін – це хоч і ризик, але контрольований. Захід не любить хаосу. Це, можливо, найбільше, що об'єднує Білий дім, Єлисейський палац і Берлінську канцелярію. У світі, де постійно змінюються лідери, ринки, правила, вони шукають хоча б щось, що можна контролювати або хоча б передбачати. І от у цьому контексті Путін для них не зло, яке треба знищити, а зло, яке вже знають. Так, він почав війну, анексував Крим та інші території, труїв, вбивав, ламав міжнародне право. Але він не зник, не перекинувся в нову форму, не став кимось іншим. Він не сюрприз, його поведінка жахлива, але логіка в ній є. Він діє як гопник із підворотні, погрожує, шантажує, час від часу вдаряє. Але Захід цю поведінку вивчив, задокументував і навіть розписав по папочках. Що буде, якщо він знову вдарить по енергетиці? Що робити, якщо перекриє Чорне море? Що значить, якщо він поїхав до Мінську? І це вже система. І саме тому передбачуваність Путіна страшна, але зручна. А тепер уявіть, що завтра Путіна немає. От зникає. Неважливо як, раптова смерть, замах, переворот, навіть пішов на пенсію. Ну от що далі? У Росії немає механізму спокійної передачі влади, немає інститутів, які автоматично підхоплять процес, немає незалежного парламенту, що заспокоїть суспільство, немає виборів, яким хтось повірить, немає навіть культурної традиції мирної зміни влади, лише традиція «новий з'їв старого». Тобто, якщо Путін зникає, то замість одного знайомого авторитарного лідера з'являється вакуум. І цей вакуум миттєво починає заповнюватися всіма, хто роками сидів на грошах, на силі, на ілюзії, на впливу. Це як кришку з каструлі зірвати. Все, що там кипіло, вивертається назовні.
І що саме виллється, ніхто не знає. На поверхні залишаються прізвища Патрушев, Ушаков, Бортніков, Кадиров, Шойгу, Дюмін та навіть Медведєв. Але за ними десятки неочевидних угруповувань – від охоронців до генералів, від губернаторів до бізнесменів, які думають, що зараз їхній зірковий час. Починається боротьба. Спочатку тиха, потім із перестрілками, як це вже було в 90-х. Потім можливе розділення впливу – Кавказ, Далекий Схід, регіони з великим бізнесом і на всьому цьому ядерна держава з величезним арсеналом, який лежить не у сейфі, а розкиданий на базах. А от саме це найбільший страх Заходу. Не Путін, а те, що буде без нього. Бо коли зникає диктатор, зникає не тільки контроль, а й сама структура. І виникає що? Правильно, анархія. А це в Росії вже не фантазія, а реальний ризик. Саме тому Путін у логіці західних столиць перетворюється з ворога, якого треба знищити, на ризик, який краще мати під наглядом. І вони приймають цю гірку пігулку, бо альтернатива може виявитися гіршою. Тут треба чесно сказати, для більшості західних столиць від Вашингтону до Парижу стабільність Росії значно важливіша, ніж справедливість. А точніше важливіша, ніж покарання Путіна чи навіть перемога України на 100%. Бо у них своя математика. Краще погана стабільність, ніж неконтрольований розвал. Так, санкції є. Так, допомога Україні йде, але помітили одне. Ніхто на Заході публічно не говорить, що мета – прибрати Путіна. Ця тема для них табу. Бо щойно хтось скаже це вголос, почнеться паніка. І не лише в Кремлі, а й у Брюсселі. А що, якщо справді зникне? Хто буде керувати? Бо найстрашніший для них сценарій – це не Путін у бункері, а Росія без голови, без вертикалі, без зв'язку, коли замість одного злочинця 20, і кожен хоче довести, що він крутіший за попереднього. І це в країні, яка має найбільший ядерний арсенал на планеті. Тому й не дивно, що під час неофіційних розмов, консультацій, навіть перемовин звучить інше, аби не стало гірше. Бо якщо Росія розвалиться, або почнеться якийсь внутрішній там переворот чи конфлікт, західні уряди не знатимуть, з ким говорити, хто буде контролювати військових, де будуть ті ж самі ядерні ракети. І чи не виникне другий ІДІЛ, тільки вже зі стратегічним озброєнням.
А тепер ще й переговори. Особливо з приходом нової адміністрації Трампа, яка хоче швидкого миру. Щоб говорити про завершення війни, потрібна людина, яка може поставити підпис. Не фанат Сталіна з Telegram-каналу, не генерали в паніці, не Ушаков чи Патрушев, які думають, що їх переслідує НАТО, а хтось, хто тримає все в руках, хоч і кривавих. Путін огидний, але він чинний президент. Його армія поки що слухається, його слово – це наказ, і саме він може натиснути стоп, якщо захоче. І це не виправдання, це цинізм реальної політики. Бо якби це не звучало для Заходу «Путін сьогодні єдиний», з ким можна домовлятися? І саме тому ніхто не поспішає, ну так би мовити, вимикати Путіна. Бо на місце знайомого маніяка може прийти хаос. А хаос, як показує історія, завжди дорожчий, ніж збереження статусу кво. Ось тут і починається найболючіше, бо з точки зору України все очевидно, Путін має зникнути повністю, не перемовини, не перемир'я, не зміна риторики, а саме повне зникнення з політичної мапи. Бо саме він почав цю війну, саме він наказав бомбити Київ та інші міста України, катувати, вивозити дітей, влаштовувати Гаагу по-російськи. Для нас це не просто війна, це боротьба за виживання. І жоден мир не може бути справжнім, поки людина, яка розв'язала цю війну, продовжує сидіти у Кремлі. Але от у чому проблема? Західна логіка не завжди йде поруч із українською етикою. Інтереси Києва не завжди збігаються з інтересами Вашингтона, Берліна, чи Парижу, чи Риму. Бо для них Путін – це не моральне зло, а проблема, яку треба якось вирішити. І якщо раптом десь у кулуарних записниках хтось підкреслить, що Путін найменше зло з усіх можливих, то почнеться тиск. Не одразу, не грубо, не в стилі робіть, як ми кажемо, а так, поступово, обмеження в постачаннях, натяки в заявах, ідеї про гнучкий підхід або непросту, але необхідну реальність. І вже зараз ми це бачимо. Спочатку паузи в допомозі, потім ідеї про стійке припинення вогню, потім дзвінки з рекомендаціями щодо формату майбутніх переговорів. І це не змова якась проти України, це інтереси, холодні, цинічні, з калькуляторами у руках. І тут з'являється ще один чинник – новий президент США, про якого я сказав трішки раніше. Ім'я відоме – Дональд Трамп. З 2025 року він знову в овальному кабінеті. І головне, що треба про нього пам'ятати, він не вірить у пафосні історії про боротьбу світла з темрявою. Для нього війна – це витрати, а мир Це угода. Якщо Путін погодиться, чудово. Якщо ні, треба тиснути. Але тиснути так, щоб усе залишалося контрольованим. Без емоцій, без Гааги, без розвалу Росії. Трамп не хоче платити за російський колапс. Йому не цікаво витрачати мільярди на перебудову постпутінської Російської Федерації. Він хоче вийти з конфлікту швидко, дешево і бажано із власним підписом на папері по типу «Я домовився про мир». Ідеальний для нього варіант – домовитися із Путіним. Швидко оформити якийсь меморандум, повернути солдатів додому і сказати «Я припинив війну, Байден не зміг, а я зміг». А що там з Україною? Справедливістю, судами над воєнними злочинцями? Ну, це питання другорядне. Принаймні у Трампа точно, і у багатьох його союзників теж. Тому українська позиція буде ставати дедалі складнішою, бо нам потрібна перемога, а їм потрібен контроль. Нам потрібна справедливість, а їм стабільність. Нам потрібно, щоб російський диктатор зник, а їм, щоб не стало ще гірше. І саме тут починається справжнє політичне болото. Тепер виникає логічне питання, в принципі, а чому не можна просто, усунути Путіна? Це питання виникає часто, і воно, з погляду людини, яка щодня бачить новини про обстріли, руйнування загиблих, воно цілком логічне. Мовляв, чому Захід не може просто взяти і вимкнути Путіна? Не переговори, не санкції, а просто усунути джерело проблеми. Але тут вступає в дію не етика, а політична фізика. По-перше, це злочин. Попри всі легенди про ЦРУ, шпигунів, отрути і кіно, офіційно США не займаються політичними вбивствами глав інших держав. Бо якщо сьогодні можна прибрати Путіна, то завтра хтось інший може вирішити, що можна так само прибрати Трампа чи когось взагалі із Європи. Прецедент небезпечний. По-друге, навіть якщо гіпотетично така операція пройде успішно, що далі? Ну, хто прийде на нове місце Путіна? Кадиров, Ушаков, генерал, який мріє про реванш. І це вже не контроль, це лотерея. І дуже кривава. І по-третє, що не менш важливо, Захід не хоче брати на себе відповідальність за хаос. Бо як тільки зникне Путін, зникне і вся російська система, яка тримається на страху. І тоді починається розпад.
І питання, хто отримає доступ до ядерних об'єктів, як забезпечити безпеку в такій країні. Тому вони обирають не усунути зло, а жити з ним. Страх хаосу перемагає бажання справедливості. І отут залишається головне, що з цим робити Україні. Ми не можемо диктувати Заходу його інтереси, але ми можемо постійно показувати: Путін – це нестабільність, це війна, постійна, системна. Його контрольованість – це ілюзія, бо кожен його розрахований крок – це ще одна ракета, ще одна втрата, ще один злочин. Якщо світ цього не бачить сам, треба йому це пояснювати. Аргументовано, наполегливо, спокійно. І це робота дипломатів, аналітиків, журналістів, громадських діячів, усіх нас. Бо фронт сьогодні не тільки в окопах, він і в кабінетах, і в інформаційному просторі, і переконати Вашингтон, що світ без Путіна кращий і безпечніший, ніж світ із ним. І це теж битва. Без вибухів, але з наслідками. Дякую, що додивилися до кінця. І якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся на канал, ставте лайк і підтримайте мою монобанку. Це допомагає розвивати проєкт і пояснювати складне людською мовою без нудної аналітики. А з вами був Єгор Голівець, політолог без краватки. Побачимося у наступному відео. І пам'ятайте, найнебезпечніша ілюзія у політиці – це все під контролем.